Отже, друзі, перед вами продовження мого письменського блогу, де я вам розповідаю і показую, як я пишу свій перший серйозний твір і що далі з ним буде коїтися, коли він буде дописаний. У попередній серії я закінчила на тому, що я його ще писала, я писала перший драфт, але вже була на фінішній прямій, плюс-мінус. Так от, невдовзі після того я перший драфт дописала, і, знаєте, я була настільки захоплена цим процесом, що я взагалі його ніяк не зняла, хіба що зробила декілька сторіс. До речі, я більш-менш деталізовано про це все розповідаю також у себе в інстаграмі, тому якщо вам цікаво подивитися всю-всю літературну подорож, то можете туди зазирнути, у мене там є хайлайтси, і там все я зібрала. Так от, між цим роликом та попереднім я встигла дописати перший драфт і почати роботу над другим драфтом. Як це взагалі виглядає? Що таке другий драфт, що таке перший драфт? Перший називаю також vomit-драфтом, тобто драфтом, який ти просто себе вивертаєш, <laughs> прямо як те, про що ви подумали, так. Цей драфт – це, по суті, найсиріша чернетка, але при цьому це і найосновніша частина роботи. Другий драфт, принаймні у моєму випадку, це редагування попереднього. Тобто, по-хорошому, мені треба було роботу відкласти, трішки від неї відпочити, і потім зі свіжими очима її перечитати, побачити, що там не так, що не працює, що треба дописати або змінити. Я була не в змозі це зробити, тому що я вже, знаєте, я як локомотив на коліщатах, я вже їхала, я не могла зупинитися. Тому буквально через декілька днів після того, як я закінчила перший драфт, я сіла за другий. І як це виглядало, власне? Я сіла перечитувати свою роботу і поступово в ній щось змінювала. Коли мені щось кидалося в очі, якесь недолуге формулювання, якась сцена недописана або написана не так, як треба. Коротше, я все це видозмінювала. Зайняла ця робота у мене трішки менше місяця. Я просто працювала над цим кожного дня, по-перше, а по-друге, мій твір не супероб'ємний, тобто в книжкових сторінках він щось десь 250 сторінок плюс-мінус, тобто це, в принципі, така нормальна форматна книжка, але все ж таки менше за середній розмір. Працювала я здебільшого вдома, але час від часу також вибиралася у незвичні для себе локації, ви зараз це відео побачите. І взагалі це відео після заставки почнеться вже з того моменту, де я редагую текст. Сподіваюся, воно для вас буде і пізнавальним, і цікавим, і, можливо, навіть для когось корисним. Якщо у вас, до речі, є питання щодо книжки, будь-які щодо процесу написання, рутини, правил, тіпсів, як краще, легше, сюжету книжки моєї конкретно, що я далі буду з нею робити, коротше, будь-які питання, які у вас є, залишайте їх в коментарях. Якщо набереться достатньо питань, то я зроблю окреме відео, де буду, власне, на все це відповідати. А тепер давайте перейдемо до безпосередньо влогу. Повірити не можу, але я себе витягла зі своєї печери, щоб спробувати писати книжку в книгарні. На дворі зараз листопад і дуже погана погода. Я зазвичай і в гарну погоду, сиджу вдома <laughs> весь час. Але щось сьогодні мене звідти вигнало. Все ж таки, сьогодні буду експериментувати.
Прикиньте, середина листопада, а я знімаю на балконі, навіть без куртки. Коротше, я займалася перечитуванням і редагуванням свого тексту останніх 20 днів, і насправді непогано вже так просунулося. Мені залишилося насправді всього лише десь 9 сторінок, якщо я не помиляюся, перечитати. Не можу сказати, що я сильно змінила твір, насправді там буквально додалося декілька діалогів, трішки розширилися деякі сцени, плюс я чисто з редакторської точки зору, знаєте, десь там формулювання робила більш нормальні, щось там скорочувала, щось там перефразовувала, щоб воно краще звучало. Сподіваюся, що я нормально попрацювала. Насправді, у мене вже трішки замилені очі. Взагалі, було помилкою одразу за це сідати, але я просто не змогла втриматися і на будь-якому етапі не могла потім ще й себе зупинити і просто продовжувала працювати. Я розумію, що поки цей етап роботи я не завершу, то я паузу зробити не зможу. В цілому до твору додалося десь 4,5 тисячі слів. Я думаю, що за останні ці 9 сторінок я також ще його трішки розширю. У мене є ідея, що треба дописати в післямові, тому що там є післямова. Також я думаю трішечки розширити епілог, там трішки більше пояснити, що там коїться. Але в цілому думаю, що більш ніж 40 тисяч слів ця книжка не буде нараховувати. Так, поки що там їх 38,5 до 39. Я дуже-дуже сподіваюся завершити вже сьогодні, максимум завтра. 9 сторінок – це і не багато, і не мало саме в розрізі такого редагування, тому що з одного боку дивишся, думаєш, ну що таке 9 сторінок тексту, так? Але з іншого, це ж я повинна вчитуватися в кожне слово, і я повинна розуміти, де мені що дописати, переписати, наскільки сильно розширити. Тобто, знаєте, в результаті виходить доволі така нестійка робота, не постійна, тому що одного вечора я можу відредагувати 10, а інколи навіть 20 сторінок тексту. А бувають такі вечори, коли я заледве роблю одну сторінку, я повністю її перероблюю, або я вчитуюся в кожне слово, і мені нічого не подобається, постійно відволікаюся, прокрастиную. Коротше, саме тому я сподіваюся, що сьогодні я зможу доробити ці 9 сторінок, тому що, здавалося б, що ті 9 сторінок. Але з іншого боку, я розумію, що це може затягнутися на декілька днів. Поки що у мене є зараз вільний час, тому я прямо на балконі попрацюю, поки ще й погода дозволяє. А так, зазвичай, я працюю щовечора у себе на кухні під свічку. Можливо, вам сьогодні це засніму, покажу, в якій атмосфері я це зазвичай роблю.
Коротше, вчора я таки дописала другий драфт, чому я дуже радію, це було таке полегшення, <laughs> якщо чесно, прямо отут сидячи дописала. І знаєте, за попереднім планом, задумка у мене була така, що як тільки я дописую другий драфт, я просто його відкладаю в сторону, тобто роблю щось, що повинна була зробити ще після першого драфту, і просто декілька тижнів, можливо місяць, я від цієї історії відпочиваю, даю своїм очам просто розслабитися, перестаю щовечора над цим корпіти, і потім вже з таким більш свіжим поглядом повертаюся до цієї історії, перечитую її. Я слушно дуже пораду почула, що варто перечитувати вголос, типу, наче не читуєш аудіокнигу, тоді більше кидається в око чи то в вухо саме ті формулювання, які не дуже природньо звучать. І тоді вже можна, знаєте, не граматичні тільки помилки виправляти, а саме такі стилістичні. Але я просто подумала, що я ж все одно відпочину від свого твору, коли надішлю його бета-рідерам, що я і так збираюся робити. Тобто просто або я двічі буду відпочивати за цією своєю задумкою, так, спочатку цей місяць, а потім ще декілька тижнів, поки бета-рідери будуть читати, робити коментарі, все таке подібне. Або ж я просто одразу зараз надішлю все бета-рідерам, сама відпочину, вони там почитають, а потім, вже коли я отримую від них фідбеки, коментарі, я все одно ж збиралася допрацьовувати цей роман, то я його почну допрацьовувати і заразом читати вголос. Ну, тобто, чому б все це разом просто не склеїти і не зекономити купу часу та зусиль? Звісно, з одного боку, мені дуже страшно, що я сильно тороплю події і що я можу поспішити, і в результаті у мене буде якась все одно недопрацьована і сира робота. З іншого боку, мені не хочеться просто так безглуздо, знаєте, її затягувати тільки тому, що хтось там, інші якісь письменники кажуть, що вони от роблять певним чином. Поки що, знаєте, для мене працювала інтуїтивна праця, тобто я робила все більш-менш так, як я чула, от там багато хто рекомендує, але в той же час я це робила інтуїтивно по-своєму, за своїм темпом, своїм графіком. І в результаті, як-ніяк, а робота в мене на руках є. Тобто ця книжка в столі вже є. Не знаю, наскільки вона хороша чи погана, пропрацьована чи ні, але я принаймні домоглася того, що я її написала. Тож зараз я спитала своїх бета-рідерів, як вони вважають буде ліпше. Ну, просто хотілося мені ще чиюсь думку почути, і більшість схиляється до того, що так якщо одразу їм дати читати, то це буде просто більш ефективно і по часу, і по зусиллям, знову ж таки. Тому, напевно, зараз абсолютно зненацька для себе я буду готувати книжку, ну, історію, драфт, рукопис, до того, щоб відправляти її бета-рідерам. Це дуже хвилюючий момент. І я його чекала, напевно, От, ну, номер 2 це в моєму топ очікувань після <laughs> друку власне книжки. Тобто почути перші фідбеки. Нервую, радію, хвилююся і боюся, але, знову ж таки, радію. Піду готувати рукопис. Коротше, для вас пройшла одна мить, для мене декілька тижнів, 2,5, якщо бути точною. Я отримала відгуки майже від всіх бета-рідерів, буквально чекаю останнього, але чесно, як зараз кажуть, вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Я дуже хочу надіслати вже роман першому видавництву. А ще я дізналася, що я, в принципі, можу собі дозволити надіслати його ще й на один літературний конкурс. Не знаю, чи вийде з цього щось, але мені дуже хочеться спробувати. Так що зараз я роблю останні підготовчі штуки і буду надсилати. Якщо вас бентежить те, що я не дочекаюся останнього відгуку, то це нічого страшного насправді, тому що я вже внесла коментарі всіх попередніх бет, і я слідкувала за коментарями, які цей останній бета робить, і я їх також вже внесла. Йому залишилося буквально десь сторінок 20. 10. Коротше, там зовсім трішки, не думаю, що там будуть якісь groundbreaking коментарі, якісь правки. Здебільшого фідбек від всіх я зрозуміла, все наче внесла те, що вважала за потрібне. І можна вже відсилати. Дуже-дуже хвилюючий момент. Я дуже боюся щось не те сказати, якось неправильно себе репрезентувати, якось неправильно описати свою творчість. Якщо хоча б одне <laughs> видавництво, якому я зараз надішлю, дасть просто шанс цій історії, просто її почитає, я гадаю, що може її доля складеться доволі таки непогано. Але подивимося. Я, до речі, дуже деталізовано підійшла до цього процесу. Я склала такий широкий список наших видавництв, причому я його складала не просто так з голови, а я пройшлася по нашим книжковим магазинам, подивилася, хто де як продається, почитала про ці видавництва, зробила рейтинг, засновувала його на всіх цих показниках плюс на власних вподобаннях. Потім я всім-всім-всім цим видавництвам написала, спитала, чи приймають вони рукописи, якщо так, то які умови. І всі їх відповіді я також записувала. І тепер у мене є три категорії, ні, навіть чотири категорії видавництв. Це ті, які приймають, ті, які мені ще не відповіли, таких залишилося буквально 5. І не факт, що вони вийдуть на зв'язок, тому що пройшло вже декілька тижнів. І ті, що зараз не приймають або не приймають взагалі рукописи українських ноунеймів. Отже, перша категорія зелена. А я сказала, що їх 4, так, є ще декілька видавництв, якими я поки що не зв'язувалася, тому що я їх приберегла на чорний день, скажімо так. Але перша категорія, які приймають, зелений список, от їм я планую надсилати, але не всім одразу. Їх там приблизно десь 20 чи 23.
Відповідно, я їх поділила на половинки. Перша десятка – це мої фаворити, це ті, хто там супер класно у нас всюди продається, або дуже мені подобається. А друга десятка – це ті, кому я в другу чергу, власне, планую надсилати рукопис, якщо від перших чуваків не буде відповіді. А відповідати видавництва можуть від місяця до 3, ну, зазвичай в середньому хтось швидше, хтось довше. І тому, відповідно, друга десятка, якщо така буде, десь вже навесні я планую їм надсилати. Дійшла до моменту, де треба прикріпляти файл, перш ніж надсилати лист. Ух, страшно. Глибокий вдих. Надіслала. Перший пішов. Тепер наступні. Так, все, готово. Перша десятка є, при тому вона виявилася не такою, як я собі уявляла, тому що я прямо в процесі міняла своє рішення і надсилала не зовсім тим видавництвом, яким планувала. Просто, знаєте, вчитувалася в вимоги і розуміла, що так, я зараз занадто нервую для того, щоб розписувати оце, оце, оце. Я краще там напишу цим чувакам, тому що для них у мене там все готово. І, звісно, я дуже-дуже переймалася, що я щось не те надішлю, тому що у мене зараз роман є просто в мільйоні копій. По-перше, є 3 різні драфти, по-друге, є роман з синопсисом, роман без синопсису, є фрагмент, є ще щось. І я дуже боялася щось наплутати. І, звісно, я щось наплутала. Одному видавництву я випадково написала не ту назву, ну, тобто, умовно, видавництву А я написала «Вітаю видавництво Б». Напевно, можна <laughs> про нього вже забути. Іншому видавництву я випадково надіслала готовий текст, але з парою коментарів. Тобто я просто не помітила, що я їх не видалила. Я дуже занервувала, тому що це видавництво буквально номер 1 в моєму списку бажань. І тому я їм ще навздогін надіслала ще одного листа, де пояснила, що типу так і так, надіслала вам випадково готовий рукопис, але там є два незначних коментаря, які насправді ні на що не впливають, але я не хочу, щоб вони вам псували враження від прочитаного, цей досвід, тому от вам чистий файл, тобто чистий рукопис. І не знаю, сподіваюся, у мене ще є шанс співпрацювати з цими чуваками, тому що вони мені дуже подобаються. А так, вся решта наче зроблена, 10 видавництв вже отримали мій рукопис. Днями я також подамся на конкурс, якщо все буде добре. І єдине, що нам залишається, це чекати. Буду вас тримати в курсі, як воно далі піде. А на сьогодні цей етап цієї подорожі завершений. Дякую, що додивилися це дивне відео до кінця. Побажайте мені удачі. Я дуже-дуже сподіваюся, що все буде добре і що хоча б одне видавництво відгукнеться. Знаєте, коли я писала цей роман, я думала, що він настільки вже, <laughs> ну, він мені остогид, тому що я в ньому жила кожного дня. Знаєте, я думала, що він і нудний, і плаский, і заскладний, і залегкий. Чого я тільки не думала. І я в нього вже не вірила в якийсь момент.
А потім я дала його бета-рідерам, і кожна бета-рідерка і бета-рідер всі були в захваті, і всі давали мені такі класні відгуки. Знаєте, я бачила, що людям дійсно дуже сподобалося, і що вони мені це не з ввічливості, не з дружби кажуть, а тому, що вони під враженням, і їх анкети, всі відповіді, коротше, все про це свідчило. І я почала вірити в цей роман, і мені здалося, що я кому його не надішлю, якщо людина хоча б на нього погляне, хоча б почне читати, то шанс є. Але зараз, поки я розсилала <laughs> рукописи, знаєте, всі ці мої надії, всі ці сподівання, вони просто зникли, і зараз є тільки нерви, тільки страх. І, коротше, я знову <laughs> вже не знаю, в що вірити, і дуже переймаюся. Було б добре, щоб хоча б хтось реально дав шанс і просто прочитав. А там же хай буде, як буде, правильно? Найгірше це, якщо взагалі не відкриють листа і не прочитають. Але я начебто застрахувала себе від цього, написавши тільки тим, хто мені там оперативно одразу там відповідав і казав, що їм треба і в якому вигляді. Коротше, sorry за rant, я на нервах, закінчую на цьому відео. Дякую за перегляд. Тримаємо кулачки!